Як зробити бісквітний зелений мох для тортика? Зараз покажу. Нам знадобиться одне яйце та дванадцять грамів цукру. Їх ретельно збиваємо міксером ось до такого стану, як показано на відео. Додаємо дві краплі зеленого гелевого барвника та відразу ж двадцять п'ять грамів борошна та сюди ж п'ять грамів розпушувача. Також знадобиться тридцять грамів меду. Цю масу перемішуємо міксером. Для моху нам знадобляться паперові стаканчики. Заповнюємо їх на одну третю. Цієї кількості тіста нам вистачить на три стаканчика. Відразу ж ставимо три стаканчика в мікрохвильову піч на півтори хвилини. Відразу ж їх виймаємо та залишаємо охолонути. Після охолодження з ними можна працювати. Також такі заготовки можна зберігати в морозильній камері. На відео я показую, як я відкриваю такі стаканчики, щоб не пошкодити структуру моху.